Друзі, робимо зі мною самі собі тайський масаж стоп.
В тайському масажі стоп є дуже багато активних точок, бачите, які відповідають за очі, за вуха, за сечовивідну систему, за кишківник і так далі. І майстри по тайському масажі зазвичай знають всі ці точки, але ви можете зробити собі вдома самостійно такий полегшений варіант, я вам зараз його покажу. Вам потрібна буде ось така паличка, вона така називається паличка для тайського масажу стоп. Вона там коштує гривень 100-150 зараз. Або щось по типу того, можливо, щось знайдете в себе вдома. Вона має бути кінчик робочий, має бути десь приблизно як товщина мого дівчачого вказівного пальця.
Перед цим візьміть невелику кількість якогось зволожуючого крема або олії масажної, щоб просто зволожити шкіру. Попрацювати трохи пальчиками великими, порозминати стопу. Робимо в реальному часі. Тобто я не прискорююсь. У вас буде хрустіти під пальцями, це нормально. Наші стопи втомлюються за весь день. Вижимаючи такі лінії. У мене, бачите, є така кісточка, на неї ми не тиснемо. І потім ми беремо нашу паличку і дивіться, як ми будемо проходити. Ми будемо проходити по внутрішньому своду стопи, під великими подушками, по зовнішньому своду стопи, але не прямо по куту, а ось десь пальчик з'їхали і в глибину. І ось тут до п'яточки, а потім будемо проходити по серединній лінії. Також можна пройтись, потиснути на кожен пальчик, кінчики пальців і основа пальчика. І так, поїхали по внутрішньому своду стопи. Якщо у вас, наприклад, також є така кісточка, вона в будь-якому разі є у всіх, просто в когось вона нормальна, в когось вона вже деформована. І ми натискаємо під нею та з'їжджаючи ось тут з кісточки на м'яку частину, на м'язи. І ось ми її знайшли. Натиснули в глибину до того моменту, поки нам не стане прям відчутно. І, можливо, навіть буде така трошки наростаюча біль. Але вона має бути терпима. І тримаємо. 5 хоча б секунд, краще секунд 10-15 ми витримуємо одну точку. Поміняли точку і рухаємось трохи нижче. Тримаємо.